Споживачам, які використовують газ без лічильників з травня дві тисячі п'ятнадцятого по січень дві тисячі шістнадцятого року, буде проведено перерахунок. Так вирішив окружний адміністративний суд міста Києва. Він скасував постанову Кабінету міністрів про зменшення норм споживання газу, а визначені неї норми як такими, що не підлягали застосуванню. Це означає, що на виконання вказаного судового рішення газовики змушені провести перерахунок. Олеся Петрівна із газових приладів має тільки плитку. У квартирі проживає троє людей. Тож в травні, коли зменшили норми споживання газу вдвічі, неабияк зраділа і навіть відмовилася від безкоштовного встановлення лічильника. Тепер про це рішення жінка шкодує.
Не хотіли встановити лічильник, тому що у сусідів стільки ж людей було прописано, і вони платили більше, ніж ми по нормі. А тепер ми хочемо встановити лічильник, щоб економити, щоб менший був перерозхід і ну, менша оплата за газ.
Скільки й кому згідно рішення суду доведеться доплатити за реально спожитий, але не оплачений газ, порахувати неважко. Якщо використовується тільки плита і наявне централізоване гаряче водопостачання, за одну людину близько двадцять однієї гривні. За дев'ять місяців – сто дев'яносто чотири. Ще більше у кого відсутнє центральне гаряче водопостачання чи наявна колонка.
В зв'язку з рішенням суду ми ми вимушені зробити перерахунок, але враховуючи тяжку економічну ситуацію нашим підприємством, було прийнято рішення розтермінувати цей перерахунок на дев'ять місяців. Для цього щомісяця не потрібно підписувати ніяких додаткових документів. Щомісяця у графі погашення різниці норм споживання буде вказана сума перерахунку.
Тому споживачам, які мають пільги або оформили субсидії, потрібно звернутися в управління праці та соцзахисту за роз'ясненнями щодо отримання компенсації, а також не відмовлятися від встановлення лічильників.